Вітаю, вітаю вас, мої найкращі! З вами я, ваша Запорізька Мольфарка. І сьогодні дивимося прогноз на майбутній тиждень. Отже, у нас продовжує змінюватись магнітне поле нашої планети. У нас відбуваються оці хвилями заходи нової енергії. І так як ми усвідомлювали, так як ми прийняли величезну кількість достатньо агресивної енергії на е, протязі січня, то зараз е, енергія і завдання е, цього тижня – це заспокоїти розум. Це практики, медитації, йога, все що завгодно, щоб заспокоїти розум. Нам потрібно створити порядок в нашому хаосі, тобто потрібен інший хаос, абсолютно інший хаос. І коли ми заспокоїмо розум, ми будемо бачити, що ми створили, бо весь цей час ми прокладали собі дорогу. Ми створювали собі найкращий шлях, щоб це було зручно, комфортно, ізобільно, щоб можна було відпочити, щоб відчувати себе в безпеці. І якщо у нас напружений розум, якщо ми продовжуємо знаходитись в цій е, щось там мислі-мішалки, то ми не побачимо, який шлях ми створили. І ми не побачимо, що ми можемо звернутися з нього, ми можемо зійти з цього шляху. І важливо на це звертати увагу. Також, можливо, зараз у нас буде якийсь рух. А, і дивіться, енергії цього тижня склалися так, що це дійсно це можуть бути переїзди, це можуть бути поїздки, подорожі, якісь релокації. І в мене якраз на цю дату <laughs> чітко склалася також поїздка додому. Я не відстежувала енергії тижня наперед, ну енергії лютого, так, але воно якось енергетично складається. Коли ти йдеш своїм шляхом, в тебе складається все так, як, як має бути. От я, наприклад, це все сто разів перевірила, коли мені роблять астрологічні або нумерологічні розбори, то дуже багато в чому я даю фідбек майстрам про те, що оце я роблю в своєму житті, отак я робила, отак я відчувала, отут я була в мінусі і ось так я з нього вийшла. І це дуже класна історія, тому що ти максимально себе відчуваєш. Я, звичайно, не майстер себе відчувати, тому що я майстер доїбатися до себе а, і створити собі якусь напругу. Мені обов'язково з чимось потрібно боротися, мені обов'язково потрібно десь повернутися в свій стан жертви, бо я дуже багато років знаходилася в стані жертви, і періодично я туди себе заношу. Але я вмію відстежувати свої стани. Моя ціль – це не залипати, тому що Один із моїх таких мінусових, мінусових моментів – це залипати. Ми часто залипаємо. Тобто, наприклад, тобі в маршрутці сказали якусь мерзость, і ти просто на місяць залипаєш у цьому стані. А, а що треба було сказати, а як треба було сказати, от скотиняка, щоб тобі туди, щоб тобі сюди. А інтересно, а оці мої слова повлияли, чи воно зламало собі ногу та дерьмо. І от воно от насправді це про те, що ми за... застряємо в негативі, ми не йдемо далі, ми не проходимо свій урок. Важливо на це звертати увагу. Отже, давайте візьмемо від Таро передбачення. Про енергії коротко ви зрозуміли. Якщо у вас є якісь подорожі, якщо у вас є якісь переїзди, то ви просто будьте. Можуть бути якісь непередбачувані обставини. У мене зараз літак через пару годин, і а, прийшло а, попередження, що поряд зі мною погодні умови, які загрожують життю, вітер а, <laughs> двадцять дев'ять метрів. І я така полистала по містам, з яких я їду, мимо яких я буду їхати, в нас нормально все. І е, я розумію, що я можу впасти в істерику, а можу не впадати. І я собі така, ну окей, я вас почула, я буду берегти своє життя, але я розумію, що можуть бути якісь непередбачувані обставини. І я до цього ставлюся як до пригоди сьогодні, тому що а, якщо не буде пригоди, то буде не окей все. І так, дивимося, що нам карти підкажуть. Так, а, <laughs> наша улюблена карта в прогнозах – це про те, що ти можеш не бачити те, що в тебе є. Ти можеш знаходитися в ловушці якихось своїх а, програм, а, думок, мозку. А, ти можеш думати, що ти не можеш змінити ситуацію, але це не так. Потрібно не а, піддаватися ложним а, баченням і ложним думкам. Створи свою іншу ілюзію. Якщо ти хочеш щось змінити, просто створи, як ти хочеш. Спочатку в голові своїй, а далі ти почнеш розуміти, отримувати відповіді, а що я можу зробити, щоб було так, як я хочу. І тоді відбудеться все. Так, зміни. А, це, можливо, тут у нас башта. А, вона в цій колоді для мене не супер така жахлива, як в інших колодах. Вона тут дуже класна тим, що, дивіться, тут розділена людина навпіл, звичайно, але є інші енергії, які можуть зцілити це все. Також тут відкрите серце. Це про те, що ну, можна в мінусі думати, що ти відкрив серце комусь або відкрила, і е, тобі стало через це боляче. Але ця біль про те, що Ти маєш зрозуміти, а де ти з собою так себе ведеш. Якщо твої, твої навколишні відносяться до тебе якось, де тобі боляче, роблять тобі боляче, то ти маєш зрозуміти, де ти, де ти так само до себе відносишся. Тобто, башта – це про те, що ти можеш зрозуміти, що все старе вже не працює. Ну, це ми е, говоримо ще е, на протязі всього двадцять четвертого року. Зараз е, деяких людей доганяє. Ті, хто не усвідомили в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому мають це усвідомити. І воно б'є добряче по голові. Або, можливо, ви щось там робите по-новому, і десь в цьому новому у вас залишаються старі паттерни, і вони будуть е, включатися, і їх просто потрібно подив-, звернути на них увагу і пропрацювати. Також а, карта Башта – це попередження. Якщо ти продовжиш так робити, тобі буде дуже погано. І дуже швидко стане погано. Тобто ти вже доходиш до а, точки неповернення. Тобто може відбутися така ситуація, коли вже все, нічого більше неможливо змінити. І важливо на це звернути увагу. Якщо у вас є якісь такі стани, то ви зверніть увагу обов'язково на це і а, якісь міри приймайте, щось робіть, щоб змінити це. Так, беремо далі. А, втрати. А, це про те, що ми а, маємо розуміти, що те, що пішло, воно вже не повернеться. Те, що пішло, воно нам не потрібно. Так, як було раніше, а, уже нам не принесе задоволення. Можливо, ну іноді буває таке, що ти можеш повернути не знаю, ситуацію, людей, які були раніше в твоєму житті, але вже того задоволення, яке було тоді колись, не буде. Не буде. Це дуже важливо розуміти, що а, ми можемо сприймати це як втрату безкінечно. А, якщо ми щось втратили, нам потрібно піти у ту втрату і допрожити це, допрожити. А якщо ти розумієш, що ти хочеш щось повернути, то, можливо, треба звернути увагу на такий момент, що потрібно а, більше зусиль направити на те, щоб створити в своєму житті такий самий стан, оте задоволення з сьогодення ввести. Тобто я хочу отримувати задоволення. І там я колись отримувала задоволення, я не бачу в майбутньому можливостей такого отримувати, тому я сиджу в минулому. Отже, потрібно побачити, а що я в майбутньому можу для себе зробити, щоб отримувати те ж саме задоволення. Тобто нам потрібно повернути стан, не ситуацію, не людей, Не роботу, а саме стан. Нам потрібно знову його собі включити. Дозволяйте собі це, і, можливо, вам пригодиться дуже така проста, але дієва вправа. Вона дуже класна для мозку, і також вона включає нашу внутрішню дитину, тому що діти що? Діти, вони всім цікавляться, і в них немає обмежень, у них немає в картинці світу того, що щось може не вийти або не трапитись так, як вони мріють і бачать. І а, запитання таке, а що, якщо я спробую? А що, якщо я піду? А що, якщо я зроблю ось так по-новому? І як це буде? А що, якщо я спробую радіти ось тут? І тоді у нас з'являться можливості, як це а, отримати. Так, ну що, беремо ще пару карт. Так, тут про здоров'я <laughs> і про е, психологічний внутрішній стан. Я про це завжди кажу е, на сьогоднішній день і завжди, в принципі, це дуже, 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 дуже важливо. Але на цьому тижні, якщо ви на минулих тижнях не попіклувалися про своє здоров'я, нічого не зробили, бачачи, що щось відбувається не окей, то на цьому тижні вам доведеться, і ви маєте на це звернути увагу. Вам потрібно здати аналізи, виділіть оті п'ять хвилин і підіть, здайте ці аналізи. Вам потрібно записатися до лікаря, виділіть день, коли ви підете до лікаря. Перестаньте ховатися від того, що вас тривожить. Якщо ти сховала голову в пісок, жопу все рівно видно. Пам'ятай про це. Тебе все рівно видно. Так, беремо в такий підсумок, підсумок а, тижня. А, дорослішання наше продовжується. Так, підсумок. Якщо ми виконаємо все, що там було на початку, то ми отримуємо новий етап життя, ми отримуємо нові енергії, нові можливості. Якщо вони приходять, не бійтеся ці енергії, ці можливості приймати. Не бійтеся ризикувати, не бійтеся пробувати. Сьогоднішній день єдиний у вашому житті. Він більше ніколи в житті не повториться. І якщо ти просираєш цей день, то якби ти так само відносишся до всього свого життя і свого втілення. Отже, живіть, насолоджуйтесь. А якщо я вам потрібна і відгукуюсь, записуйтесь до мене на чистки, на енергетичну хірургію, на тілесну терапію.
І також в Запоріжжі дев'ятого лютого двадцять п'ятого року відбудеться моя жива медитація з бубном. Ми будемо там відрізати старі зв'язки і непотрібні програми, включати нову енергію. Також шістнадцятого лютого двадцять п'ятого року у нас відбудеться фестиваль трансформаційних ігор. Я являюсь його соорганізатором. Я там буду проводити також медитацію з бубном і трансформаційну гру. Запрошую вас також, також в Запоріжжя. А якщо вам потрібно вживу зі мною зустрітися, провести тілесну терапію, то в Запоріжжі я буду кілька днів приймати а, не онлайн, а офлайн. Отже, запрошую вас. До зустрічі, гарного вам тижня, гарного настрою, бережіть свою енергію та своє здоров'я.